Ми повернемо Крим. Таку заяву зробив Зеленський, пояснюючи це тим, що Крим надзвичайно стратегічний об'єкт для продовольчої безпеки, для контролю Чорного моря там, і так далі. Тому ми повернемо Крим. Можливо, можливо. Я не знаю, коли це буде, Володимир Олександрович не сказав, але мені б хотілося, щоб оце ми повернемо Крим зберігало також і життя українців. Бо ось цей контроль над Чорним морем, якщо він комусь потрібен, контроль, ну, наприклад, країнам Африки, Азії, Сполучених Штатів Америки, Європи, то вони можуть надіслати свої армади для того, щоб ми разом з ними ну, повертали Крим. Бо якщо ми будемо повертати Крим заради їхньої безпеки, то я, як громадянин, ну, не дуже задоволений тим, що ми чомусь повинні заради них гинути. Ну, Крим український, це безперечно, але наші перспективи повернути Крим без їх військової, прямої підтримки поки що, ну, такі собі. І говорити ці слова напередодні е, зупинки бойових дій, ну, такий собі варіант, тому що одразу пропагандисти в Російській Федерації це розкрутять і скажуть, подивіться, що ми йдемо на зупинку бойових дій, вони все одно підготуються і знову підуть, підуть на нас. Ну, знову, вони скажуть знову, тому що вони інтерпретують спробу повернути Донбас, це як напад на них. Отак буде. Отак буде. Ми ж використовуємо це, на нас нападуть. От ворог підготується і нападе. От вони скажуть точно так. Вони ж чують, Крим хочуть повертати там і так далі. Можливо, не варто це говорити перед зупинкою бойових дій. І так вже загинуло дуже багато людей. І, як мінімум, задача ось чинної влади – це вже зупинити війну. Все. А все, що буде далі, то вже буде далі і при інших, напевно, людях. І буде це не скоро. Я думаю, років п'ять-десять, не раніше. Напишіть ваші передбачення, коли Україна може повернути Крим.